Вітаю, шановні друзі! Після мого останнього відео виникло багато питань стосовно того, що то в мене за бартка така. Ось вона. Вона є розбірна, ділиться на ось такі невеличкі сегменти. Насправді такої бартки не існує, але існують такі тактичні топірці. Вроді фірма Скіф, так, це фірма Скіф, в комплект входить сама сокирка. Ось вона така. Два сегменти. Ніж. Сегменти можна розкручувати, тут є бойок, огниво і ніж, звичайно, можна прикручувати до цієї сторони. Коли я побачив в інтернеті цей комплект, я зразу зрозумів, що о, непогана ідея. З цього можна зробити собі таку хм, тактичну бартку. Е, і я замовив собі два таких набори, але, на жаль, двох наборів не вистачило. Прийшлося ще один набор замовляти. І я думав, що можна схитрувати, бо оскільки таких м, в різних фірмах наборів є багато, відрізняються вони головами, я думаю, я куплю собі е, ще один набір іншої фірми, і в мене буде інша голова до бартки. Я її купив, але не так склалося, як гадалося. В інших фірмах ці всі кріплення, на жаль, несумістимі з фірмою Скіф. Ось. Навіть різьба не підходить. Тобто, якщо ви захочете собі зробити такий комплект, беріть е- комплекти однієї фірми. Е- крім такої голови фірми Скіф, я ще бачив е- у вигляді лопати. Тобто можна собі зібрати такий мультиінструмент: і сокирка, і бартка, і лопата, і все, що захочеш. Для чого? Для чого існує цей прекрасний девайс у мене? Як я його використовую? Ну, перше, у мене є з собою кілька барток, я ними тренуюся, я ними займаюся, але іноді ситуація буває така, що я їх з собою не можу взяти.
А ця бартка завжди може бути під руками, тому що вона розбирається на маленькі частинки, я маю спеціальний підсумок під неї, і вона завжди із маленького підсумочка може перетворитися в таку нормальну довжелезну бартку. По характеристикам. Самий основний її недолік — це оце жахливе кругле руків'я. Скільки нею не займаюся, не можу звикнути. Тому пам'ятаємо, топорище для бартки повинно бути тільки овальним, ніяких круглих штучок. Дуже легко втрачається напрямок вістря і ти не розумієш, де що куди працювати. Але як тренувальний інструмент може бути. Крім цього, у цієї бартки є практичне застосування. Все-таки бартка — це є тростина. І бували випадки, коли вона як тростину дозволяла мені долати відстані під пекучим сонцем під час обстрілу з великою вагою, вона справді допомагає. Ну і плюс до того, це все, все ще залишається сокирою, і можна там десь посадочку прорядити, прорубати прохід з позиції на позицію. До речі, ці з'єднання, вони доволі міцні. І поки що ще нічого не розбилося, все функціонує як слід. Ну, крім того, тут багато порожнин, можна зробити різні набори, які вам, які вам потрібно. Бартку можна робити рівної довжини. По-моєму, це прекрасний чудовий інструмент. Пам'ятаємо, щоб зібрати одну бартку, а бартка має діставати з відстань бартки має бути максимум майже випрямлена рука і до землі, щоб ви могли на неї опиратися. Ось такий класний девайс. Поки що дякую вам за увагу і високого лету.